Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. Ми сьогодні на дачі і я хочу показати, яка в нас розсада. Сьогодні будемо саджати помідори, перці, де тут вони? Вже посадили трошки на тому тижні і ось приїхали посадити. Ось такі височенні вже. Вдома вже не знімала, бо дуже великі. Але я ще хочу показати, яка в нас краса тут. Ось так виглядають наші клумби, сосни. Ось така краса. Це монарда. В тому році у Флоріумі купувала. Різні кущі, які ми саджали в тому році. Ось так це виглядає. Це наша нова клумба. Трошки тут є ці трави. Ще в нас є ось така тіньова клумба, астільби, морозник. Це високі барбаріси. Ось так. Ось так виглядає тут вишня біля будинку. Ось така клумба. Вона вийшла в нас тіньова. Трави. Ми в тому році їх розсадили, поки що не дуже видно, але ось такий морозник гарний. Ось така е, квітка. Це герань. О, ящерка. О, така зелена, гарна. А, красива. Це осока, ото біля ящерки. Вона трошки підмерзла навесні. Дьорін. Ще трошки краси. Іріси, маки. Ось тут перці на тому тижні посадили. Ось так. Маки. Красавчики. Зараз ще трошки покажу. Це ось так довж всього. Тут навіть <laughs> вони виросли ось так, великі. Ось перчики. Все замульчовано.
Ще трошки краси. Це таке в нас макове поле. Ну, так вийшло. Чомусь <laughs> у нас в цьому році ось так. Поки вони в квітах, хай ростуть, потім приберемо. У нас тут маленька смородина є. А ось тут ми в цьому році будемо саджати е, томати. Вже почистили цю ділянку. Так що тут будуть томати. І ось так виглядають маки. І ось там краса. Ну, а тут у нас город. Трошки часнику. Ну, такий більш-менш. Це восені ми саджали. Теж часник трошки. Це теж рокамболь. А тут цибуля, шалот. Ось зараз. Маки тут. <laughs> Ось так виглядає. Гарно, ми її вже їмо. І поруч мак. Ось так. Помідори посадили на тому тижні. Ось тут є квітка вже. Тут помідори з руколою. Ось так. Ось такі гарні. Таня саджає, а я гуляю. Ось тут ми вже прив'язали деякі, бо дуже високі були. Ось там маки. Ще трошки краси. Це шавлія вже з квітами. Санталіна, оце зелена теж з квітами. Юки огромні. Хвойна красота. Трошки здалеку покажу. Ось так. І клумба.
Клумба новенька, з маленькими рослинами, травами, <laughs> водоймами. Я показувала це в кінці того сезону. Але зараз це виглядає ось так. Тут ще маленькі всі рослини. Але ми сподіваємось, що тут буде дуже гарно. Ось такі маленькі. Ось маленька ялинка, сосна, ось такий, ось такий кущик. Згадати б ще всі назви. Це ковила така червона. Розочка вже з бутончиком така маленька. Ось так. Ще на сьогодні план посіяти огірки. Ось у нас тут їх дуже багато. Ми на тому тижні посіяли трошки, але сходів ще немає. Ну, може, тиждень це мало. Тут дуже багато. Патісони якісь посіємо. Кабачки теж. Щось їх небагато. Ось знайшла ще в нас горох. Ось така кукурудза. Теж цікава. Буду сіяти, вже підготувала грядки. Зараз піду сіяти. Посадили помідори, ще не до кінця. Посіяла огірки і патісони, і кабачки. Ну, огірки ще не до кінця. Ось тут патісони, горох. Ось тут, ось там теж. Зараз це роблю. Сію. Огірки посіяла. Тут ми посіяли квасолю, спаржу, маки у нас і дельфініуму по всій ділянці. Тут теж спаржеву. Часник це я показувала. Тут теж ми посіяли спаржеву. Тут у нас ми розсаджуємо ось ці рослинки. В цій грядці у нас такий маленький розсадник. А потім ми в клумбу пересаджуємо. Так, ще я хотіла показати виноград. Зараз дійду до нього. Ось. Зараз ось так. Вже є квітки на ньому. Ось так. Тут була друга така, ось, відмерзла трошки. Пагон інший був, другий. Відмерз. А це інший сорт, маленький ще. Теж буде скоро.
Вечірня краса. Сонечко вже сідає. Помідорам поставили палички такі, підв'язала їх. Деякі зав'яли, деякі гарно виглядають. Ось так. Всі вони високі, тому ми їх завжди підв'язуємо. Маки. <laughs> Просто така у нас стіна маков. І ось там теж помідори підв'язали трошки. Ось така краса у нас. Тиша. Все посіяно, посаджено. Головне, щоб була погода гарна. Все буде добре.